Сервировок, сервировок. Так. Дома, дома. Дома хороші, но мужику що не хватило ресурсів, щоб кришу достроїти. Ладно. До речі, це моя стара хата була. Тут був бар тут. Угу. Так. Як там я їх називаю? Туї. О, домой надо, домой. Лагає, ладно. Розтрощили дім. На жаль, друган не знає, що його дім окончательно поломан. Угу. Я... Хто застроїв, бля? Ладно. Так. Ей, де? Кірка. Ну, вроде бы. Давай. Машины есть, ладно. Так. Да. Угу. Ну, це вообще. Так. Треба дати квітки за... Тут квітки є. Ладно. Так. Ти. Привод. Ти. Квітки. Ладно. Хорош день. Так. На цьому сервері зараз тільки грають 4, 14 ігроків, ладно. Це тільки друге виживання, так. До тебе якось залізти туди всередину. Угу. Ну, вроді би щось поняв.
Ну і разом не поняв.
Коротше, всередину пора. Ага. Конечно. О. Попав, попав. Ну, тут доволі красиво.
Красиво, як как-то. Вспомнив, що в мене в клані почти нікого нема. Так. Да. Стекло вже задовбало. Угу. Ладно. До ігроків рандомних, які тут гуляли, претензій не маю. Ну нафіг. Не можна матюкатись. Ну нащо? Тут ці блоки ставить, алло. Що? Мужик, ти чо тут? Спасибо. А що тобі від мене надо, а? Авторитет, що тобі надо? Ё-моё. Нашу. Ладно. То мама любить з цими фільмами дивитись так громко, ладно. І так відео зроблю нормально. Зайвий шум. Ну, свій голос тільки лишу. Так. Ну. Потім засиплю. А так все хорошо. Чуть-чуть треба. А що треба? Ага, конечно, адмін. Подумаєш. Я обичний флай. Тоді як він мене не убив? Интересно. Ну, броні, бачите, в мене то куча. Куча два тотема. І зачарована їда, сам не знаю откуда.
Так. Доволі багато ресурсів тут. Зразу ігроків. Стріла невидимості, таке в обичнім не добудеш. Це все ресурси мого клану. І це вообще пусті сундуки. Ну да. Ну, головач. На. Ага, мали іграти в одну ігру з цими блоками. Не зійшлося по времени. Тим більше потрібної будівлі такої не було. Десь у Віскаса чи як там та ігра була. Угадай цвет чи як там. Вроде так. О, так. Земля, щоб землю засипати. Да. <clears throat> А я вам тут куча.